У далекому тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому навчальному році гостинно відкрила для учнів двері Херсонська середня школа номер двадцять п'ять, нині номер чотирнадцять. За сімдесят сім років існування навчальний заклад дав путівку у доросле життя понад трьом тисячам випускникам, серед яких знані в Україні та за її межами люди. А починалося все в непрості довоєнні часи. До тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року навкруги Святодухівського кафедрального собору, старожили й досі називають це місце привозною церквою, була невпорядкована ділянка. Саме на колишній привозній базарній площі і була зведена триповерхова будівля. Спочатку школа не мала обладнаних кабінетів, спортзалу, їдальні, але ентузіазм, працелюбність та наполегливість вчительського та учнівського колективів компенсували негаразди й тимчасові труднощі. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року відбувся перший випуск учнів десятих класів, а двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року страшна звістка – почалася війна.
Я войну никогда не забуду. Воспоминания Ларисы Семеновны Латыниной. А я не забуду тот день, когда грязной серой лентой вкатились в наш белый городок Херсон немецкие мотоциклисты. Когда улеглась немного пыль, увидели, как деловито они занимали лучшие дома города. Располагали там офицеров, штабы, канцелярии, комендатуры. Все таблички «Запрещено», «Арест», «Расстрел» были на немецком языке. Мама пробиралась среди домов, чтобы выменять нам хлеба и картошки, чтобы накормить меня. За все время нового порядка я проучилась в школе всего несколько месяцев. Затем нашу школу заняли под комендатуру, и те, у кого осталась обувь, собирались в холодном подвале у старенькой учительницы. Мы учились читать по-украински и по-русски и пытались забыть все те слова, команды, запреты, которые слышали каждый день. Но войну я никогда не забуду. И в моем поколении, совсем юном тогда, война сжала тугие пружины характера и стали такого закала, что они научились дерзать, улыбаясь, и быстро становиться первыми.
У повоєнні часи життя поступово стабілізувалося, у школі вирувало життя, працювали гуртки і спортивні секції.
Саме в цей час прийшла у шкільну секцію спортивної гімнастики, яку вів вчитель фізичної культури Сотниченко Михайло Опанасович, майбутня олімпійська чемпіонка, світова рекордсменка Лариса Семенівна Дерій Латиніна.
З дитинства я прагнула бути у всьому першою, життєве кредо Лариси Семенівни Латиніної. Першою хоробрим голосом звернулася до вчителя фізичної культури школи Михайла Опанасовича Сотниченка з проханням: «Візьміть мене до себе у секцію гімнастики займатися». Михайло Опанасович Сотниченко став першим тренером майбутньої олімпійської чемпіонки. Першу грамоту за перемогу у розряді новачків зберігає вона як цінну родинну реліквію. Навчаючись у дев'ятому класі, Лариса Дерій стала першим майстром спорту у місті Херсоні. Вчилася на одні п'ятірки, школу закінчила золотою медаллю. Першу золоту медаль, що завоювала на Олімпійських іграх у Мельбурні у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, на знак вдячності подарувала першому тренеру Сотниченку. Рекорд Латиніної – здобуття всіх золотих медалей на чемпіонаті Європи тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року не подоланий ніким. Лариса Семенівна – володарка найбільшої колекції спортивних медалей у світі. В неї їх більше ста п'ятдесяти, золотих – п'ятдесят три. Її ім'я внесено в книгу рекордів Гіннеса, в унікальний список зали Олімпійської слави Нью-Йорк, увіковічено на Київській алеї зірок. У дві тисячі чотирнадцятому році у Бангкоці пройшло перше в історії вручення нагород Асоціації національних комітетів. І знову у Лариси Семенівни перша нагорода за визначні досягнення у спорті. Лариса Семенівна – Герой України, почесний громадянин міста Херсона.
Другий рік поспіль члени нашого гуртка «Літературне краєзнавство» у рамках проєкту «Віртуальний музей школи номер чотирнадцять» виконували цікаві дослідницько-пошукові роботи, зокрема про перших випускників школи, про галереї директорів школи, а також зустрічалися з ветеранами. У цьому ж році ми досліджували життєвий шлях, зв'язки з рідним містом всесвітньо відомої олімпійської чемпіонки зі спортивної гімнастики Лариси Семенівни Латиніної. Фотодокументів, що зберіглися в шкільному музеї, можливо, немає у своєму архіві і сама видатна спортсменка. тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, п'ятдесятирічний ювілей школи. Лариса Семенівна зі своїм першим тренером Михайлом Опанасовичем Сотниченко. шістдесятирічний ювілей школи. А ця фотографія унікальна. На ній Лариса Семенівна вже олімпійська чемпіонка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік, чемпіонка Європи тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Приїхала до рідного міста Херсону для того, щоб подарувати свою першу золоту медаль своєму першому тренеру.
Випуск тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого — п'ятдесят третього років, де у центрі Лариса Дирій, яка закінчила школу з золотою медаллю. На святкування ювілею школи Лариса Латиніна надіслала учням та їм їх батькам відеозвернення, а також подарувала шкільному музею свою книгу.
сорок вісім років тримався рекорд Лариси Латиніної, вісімнадцять олімпійських медалей, серед них дев'ять золотих. Коли переглядаєш записи виступів світової рекордсменки, відчуваєш, вона неперевершена, непереможний дух гімнастки, сміливо вперед, не думати про оцінки, не думати про суперників, показати все, що ти вмієш, поєднати талант з почуттями краси, грації, гармонії. У стрімкому польоті, неповторній красі рухів, відчутті гідності й свободи Лариса Латиніна так схожа на нашу дніпровську чайку над безмежним Дніпром Славутою. Сьогодні Україна гартує нові покоління олімпійців, що переконані, для кожного край той найкращий, де виросли крила його.
У письменницькому активі Лариси Семенівни Латиніної п'ять книжок. Вона захоплюється поезією Сергія Есеніна, Федора Тютчева і Йосипа Бродського. Надає перевагу класичній музиці, насамперед музичним творам Сергія Рахманінова. Знається на романсах, чудово співає, палка шанувальниця видатних майстрів балету. Серед інших її захоплень – живопис і театр. У численних інтерв'ю на прохання поділитися власним рецептом молодості з посмішкою відповідає: ранкова зарядка, поменше їжі, нікому не заздрити, цінувати друзів і допомагати, не чекаючи вдячності у відповідь.
Філософія олімпізму допомагає учням знайти власний шлях у пошуку фізичної і духовної досконалості. Спортивне життя нашої школи цікаве і багатогранне, відзначене вагомими досягненнями і перемогами. Продовженням олімпійських традицій у школі є вручення щорічного гранту «Кращий спортсмен року» та проведення шкільної спартакіади. Власною перемогою вважає любов учнів до спорту та вдячність батьків.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому році на сімнадцятій Олімпіаді в Римі Лариса Латиніна стала вдруге абсолютною олімпійською чемпіонкою. «Послухайте, – сказав римський вболівальник, – це було феноменально. Медалі насипалися на вас з неба, як у шалений зорепад». «Ні, ц-, ні, сеньоре, – відповіла вона, – кожну свою медаль ми самі дістаємо з неба. У кожного своя власна зірка».